Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати дуже ніжні пухкі оладки з домашнього сиру до сніданку. І так розпочнемо. Білки 4 яєць відділити від жовтків. Тепер 450 грамів домашнього сиру, незмеленого, самого звичайного сиру, відділені жовтки. Так. І 4 столових ложки цукру. Кладемо в чашу блендера і збиваємо все до однорідності. І тепер доливаємо 180 мл молока і ще раз все збиваємо. Далі 160 грамів борошна та 1,5 чайної ложки розпушувача для тіста змішати перед додаванням до загального тіста, щоб краще розподілився розпушувач. І додаємо до тіста. І змішувати будемо вже лопаткою, щоб не надто перемішати тісто. До білків, які ми відділяли на початку, додаємо невеличку щіпку солі і збиваємо до стійких піків. Тепер додаємо збиті білки до основного тіста. Пам'ятаємо, що завжди додаємо збиті білки та збиті вершки до більш густого тіста чи густих інгредієнтів, а не навпаки, щоб не випустити з них всього повітря. Так, і обережно перемішуємо. Спочатку потрішки, потім додаємо ще трішки білків і будемо перемішувати. Коли майже всі білки вже додані, можна для зручності перемішування та зручності смаження перекласти масу до посуду, в якому збивалися білки, чи просто більшої миски, і там вже ретельно все доперемішати. Так, ось таким чином. Вигрібаємо все тісто. Оладок виходить досить багато, але вони настільки смачні, що швидко розходяться. Це ідеальний сніданок для вихідного дня.
На середньому вогні розігріти велику пательню. Тепер додаємо рослинну олію, не надто багато її, лише так, щоб покрити дно. І коли вона розігріється, почнемо викладати наші оладки порціями. При бажанні до тіста для цих оладок можна додати цедру цитрусових, улюблений екстракт чи навіть ванільний цукор. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!